Попри війну в Україні і масовані ракетні атаки по Харкову, Національний аерокосмічний університет тримає планку одного з найкращих вишів світу. За майже два роки повномасштабної війни російська армія завдала по університету майже трьохсот ударів. Під час останнього загинула студентка. Зазнали руйнування корпуси навчального закладу. Студенти вимушені вчитися дистанційно та попри це в ХАІ продовжують виховувати найпотужніші кадри для аерокосмічної галузі, інженерів з будівництва ракети, спеціалістів із кібербезпеки. Чимало з них уже зараз паралельно з навчанням працюють на українських підприємствах і наближають перемогу. Саме таких найкращих студентів вишу президентський фонд Леоніда Кучми «Україна» вже вкотре відзначив спеціальними преміями.
двадцять третє січня став чорним днем для Харкова. Упродовж доби російська армія тричі гатила по місту ракетами. Поранених понад сімдесят, загиблих одинадцять, зокрема дитина. Найбільше жертв у селищі Жуковського. В руїнах житлового будинку знайшли тіло загиблої двадцятиоднорічної Катерини Хорощак. Її хлопець Костянтин Кобзєв отримав важкі поранення і зараз у лікарні. Це студенти Харківського аерокосмічного університету. Загинув також і один із випускників – Євген Костюков. Допомагав містянам забивати вікна після першого ракетного удару і потрапив під повторний обстріл. Сам ХАІ, розташований у селищі Жуковського, також потрапив під удар. І вже не вперше.
У нас лише підтверджених матеріалами кримінальних проваджень Національної поліції було сто вісімдесят потрапляння різного типу боєприпасів по території університету. А загалом їх вже на сьогоднішній день, враховуючи останні прильоти, вже понад триста боєприпасів різного типу і е, різної інтенсивності вони прилітали по території.
Пошкоджені навчальні корпуси, котельня, попередніми ударами зруйновано науково-дослідний інститут моделювання режимів польоту літаків, склади, лабораторії, кафедра авіаконструювання, гуртожитки, спорткомплекс. Все це університет відновлює, аби розпочати очне або хоча б змішане навчання, щойно дозволить безпекова ситуація.
Нічого немає страшнішого, ніж е, тиша в університетських стінах.
Та попри запроваджену дистанційну освіту, що вкрай складно для технічного вишу, ХАІ за світовим рейтингом університетів дві тисячі двадцять четвертого року від Times Higher Education тримає планку одного з найкращих університетів світу. Тут готують фахівців для аерокосмічної галузі. Тетяна Черняєва вже влітку захищатиме диплом, в якому йдеться про проєктування керованої авіаційної ракети.
Мої плани – це залишитись в Україні і продовжувати працювати заради перемоги. Мені було скільки, в чотирнадцятому році було тринадцять, тобто майже половину життя йде війна, тому хочеться все ж таки Щоб вона закінчилася і закінчилася нашою перемогою. І хочеться докласти максимально зусиль для цього.
Тетяна серед сімох студентів ХАІ, яких відзначили почесною премією президентського фонду Леоніда Кучми «Україна» і двадцятьма тисячами гривень. Отримав їх і третьокурсник Олександр Сіроклин. Гроші, каже, задонатив на допомогу війську. Він вивчає кібербезпеку, щоб протистояти ворогу і в кіберпросторі.
Захищати різні наші, скажімо так, електронні бібліотеки внутрішні, тобто бази даних. А з іншого боку, ми як спеціалісти, оскільки ми розуміємо, що там та як, можемо здійснювати напади на бази даних Росії.
За випускниками вишу полюють рекрути підприємств-гігантів, як от Боїнг, Гугл, Байкар. Але після навчання вони обіцяють залишитися в Україні, а дехто вже зараз паралельно працює на вітчизняних підприємствах. Підтримувати таку молодь так само важливо, як допомагати війську, впевнені в президентському фонді Леоніда Кучми.
Для нас дуже важливо, що ці дівчата і хлопці, які тут вчаться, лишаються в Україні, вони лишаються в Харкові. Їхні прагнення, їхні плани на майбутнє про Україну, про українську оборону, про розвиток української промисловості і про те, щоб українська держава продовжувала жити і розвиватися.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти I C T V. Єдині новини.